Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Новий тиждень, нова загальна енергія. Для тих, хто дивиться це вперше, нагадую, що таке загальна енергія. Це розширена версія карти дня. Тобто будемо дивитись на процеси, які будуть відбуватися на новому тижні. І, звичайно ж, поради, як це можна збалансувати. Так. Минулий тиждень у нас такий, збагачений був на емоційно важкі події. Побачимо, що буде на цьому тижні. Давайте першу карту. Рицарь кубків. Рицарь кубків. Це така енергія, знаєте, легка, дуже легка така енергія. Енергія, що мені це нагадує? Якщо порівняти це з їжею, це щось таке дуже приємне. Ну, наприклад, кава з круасаном. Щось таке дуже-дуже легке. Тобто рицарь кубків – це до вас притягнуться люди з такою енергетикою, якісь такі ситуації з такою енергетикою. Тобто легкість в спілкуванні, легкість комунікації, якось легко погоджуватись на якісь моменти. Легкість іде. Так, давайте далі дивитися. Угу. Будуть пропозиції на ваші емоційні занепади. Про що йде мова? Тобто, якщо у вас є зараз моменти, через які у вас руки опускаються, і знаєте, як це може програватись? Наприклад, там, Боже, я давно там щось не робив або не робила, тому що в мене там проблеми. І тут виходить така пропозиція, яка вам пропонує не те, що прям 100% зробити те, що ви там не робили, але схоже. Тобто щось якась полегшена форма вашого бажання. Але це знак того, що <clears throat> те, що ви для себе бажаєте дійсно, ви отримаєте. Це знову ж таки, знаєте, як програється? Не те, щоб я нічого не роблю своїм життям, живу як живу і отримую те, що я хочу. Ні, <laughs> так воно не працює. Але в моменті, коли у вас опускаються руки в якихось ситуаціях, оце от полегшення, яке прийде, воно вам каже, що ви можете отримати те, що ви бажаєте.
Проте треба розчищати свій внутрішній простір, розчищати свої думки, заміняти свої думки, якщо вони не дають вам розвитку, вони не дають вам можливості рухатись далі. Оце дуже важлива умова. Тому що часто ми не помічаємо ці полегшення. Часто ми фокусуємося на чому? На тому, що на п'ятій точці, скажімо так, що все погано і все в такому дусі, але це не є так. Так, давайте подивимось, що там далі. У нас рицарь кубків. Відкриваю рубрику «Загальна енергія». Полегшення. Легкість. Двійка кубків, може така теж тиждень кубковості. Підтримка, класні зустрічі, це дзвінок від людини, спілкування з якою просто піднесення якесь іде, відчуття наповненості. І дев'ятка жезлів. Так, це все дає вам протриматись. Знову ж таки, дивіться, це не повне здійснення бажань. Це не про те, що от прям те, що ви для себе бажали, тут і зараз хочу мільйон, на тобі мільйон. Ні. Але оце полегшення каже вам про те, що можливо, те, що ви хочете для себе, це можливо. Тобто ці проблеми можливо закрити. Ви можете отримати те, що до чого прагнете, чого ви прагнете. От правильно. Так. Зараз відбувається якийсь такий перехід на новий рівень. Тобто це буде відображатися в новинах, в процесах, тобто зміна, і навіть в погоді. Тобто цей тиждень він ще такий буде проміжний, коли деякі процеси ще будуть завершуватись для того, щоб почалися нові моменти, нові зміни, нові правила гри, умовно кажучи, нові горизонти, нові перспективи. Навіть погода дуже класно відображає цей процес. Зараз похолодання пішло. От. Але цей тиждень, він не буде таким складним, як, наприклад, минулий. Тут ідуть полегшення. Вони не такі значні, як хотілося би, та? Тут і зараз вирішите всі свої питання. Але вони вагомі. Тобто ці всі моменти, всі ці пропозиції, які до вас прийдуть, вони можуть бути навіть давай просто поговоримо. Або напише людина, яка давно не спілкувалась. Але та людина, яка вас підтримувала раніше, і зараз, тут і зараз вона з'являється в вашому житті, і знову йде ця підтримка, яка вам необхідна. Фокусуйте на цьому увагу, тому що це вам дають руку допомоги, вам кажуть про те, що ви не самі і можна рухатись далі. Можна. Тому що попереду така кардинальна зміна, в принципі, на світовому рівні. Таке відчуття, що буде якась прям пертурбація йти. А коли буде йти зміна, з'являється дуже багато енергії. Коли з'являється дуже багато енергії, ви можете в цей момент, знаєте, як дуже влучний момент, коли ви можете позакривати якісь свої гострі питання, якщо правильно керувати цими енергіями. Тому цей тиждень присвячуйте тому, ну, займаємося кожен своїми справами, звичайно, але приймайте ці можливості, приймайте ці пропозиції, приймайте це спілкування. Це от те, що дасть вам трошки легкості і дозволить вам в потрібний момент увімкнутися. Це таке вміння, яке це навичка, її треба вміти розвивати. Так, давайте подивимось, що там. О, дивіться, карта сили. Старший аркан просто вискочив. Дійсно, зараз треба себе підготувати до змін. Це не до того, що буде все погано, або буде дуже добре. Навіть в період, коли погано, пам'ятайте, у кожного своя історія в цьому світі. Але в період значних змін він дає завжди дуже багато енергії, дуже багато енергії. І відкриває завжди нові можливості. Двері, які от наразі, наприклад, зачинені, і ви їх взагалі не бачите, і не розглядаєте як можливість. От, тому давайте підготовлюватись до цих змін, тому що це дійсно багато енергії. Це, знаєте, як спіймати хвилю. Такий процес буде. Так, давайте подивимося, що там у нас у відносинах. Ой, кубки, кубки, кубки. Королева кубків, рицарь кубків. Прекрасно. Але на дні колоди все одно наш волохатий бабай, <laughs> це я його так називаю, 15-й старший аркан, диявол, він все одно буде трошки розхитувати. Розхитувати, все одно залишаються ще залишки оцього процесу. Вони ще будуть про себе вже нагадувати. Тобто вони вже не будуть центровими, але десь оце от буде підніматися. Яким чином? Вчіться ладнати конфлікти, вчіться виходити з конфліктної ситуації, вчіться не кормити токсичні якісь моменти, не кормити те, що, ну, таке вже було. О, я знаю, що таке вже було, я знаю, як воно все програється, тому я з цієї ситуації, з цього кола, я що роблю? Я виходжу. Все, тобто, пускайте полегшення. Тому що, бачите, процеси важкі йдуть, вони поза кадром, все, вони вже стухають, але будуть залишатись моменти. Тобто сумніви в собі, люди, які там, наприклад, токсичать або ще якісь ситуації, можуть навіть близькі люди там щось. Може, ви самі так само будете себе вести, просто зупиняйте себе.
Або виходьте з цих ситуацій. Все, не треба кормити темряву. Ну, багато їй давати, <laughs> скажімо так, її все одно треба кормити. Це частина нас, це частина цього світу. От, але тут має бути помірність, тобто баланс. Що ж там нам королева Пентаклів дає? Ой, Пентаклів, кубків. Ух, давно не було сонця. Сонце, зірка і диявол. Ха-ха, він все одно вийшов. Цікаво. Настільки контрастно. Різні рівні, взагалі, різні рівні ситуації просто. Тобто диявол, бачите, він все одно захотів вийти і показати себе. Тобто цей процес, він зачіпає напряму відносини, цей важкий процес. Він все одно десь буде себе проявляти. Але, що б там не було, фокусуйтесь на тому, що вас піднімає, що вас окриляє, надихає, дає сили, на тому ж спілкуванні. І просто виходьте, виходьте з цих ситуацій, які заземляють. Тому що по дияволу це коли відчуття важкості в спілкуванні. Не виясняти зараз стосунки, намагайтеся цього, якщо є можливість, дивіться, уникати, але з позиції якої? Якщо ви бачите, що йде розмова і нема в неї сенсу, тобто нема сенсу її зараз продовжувати. Нема сенсу. Тобто ваш опонент не дослухається, або ви відчуваєте, що ви не спроможні дослухатись, таке теж буває, ми всім втомлюємось. Просто закривайте ці двері. Тобто, знову наголошую на тому, що у відносинах, будь ласка, всі оці моменти закривайте. Виходьте з цих ситуацій, тому що ось сонце, є зірка, це дуже такі, в принципі, всі старші аркани, вони потужні, але комбінація таких двох старших арканів — це просто, це коли притягнуться люди, які вам просто допоможуть втілити вашу мрію. Це, знову ж таки, не про тут і зараз, це про те, що ви вже будете бачити горизонти. Ви вже будете бачити якусь кінцеву. Особливо для тих людей, у яких зараз є, може, не рік, не два, з'являється якесь бажання, якесь ваше особисте бажання, чекаєте ви втілення його, коли воно вже сформується. От це коли є чіткість в цьому, тобто до вас притягнуться люди, які вам допоможуть. Але є моменти, це знову ж таки з кордонами, з власними моментами. Чому я наголошую, що працюйте зі своєю свідомістю, це вкрай важливо.
Від вашої свідомості залежать ваші вибори і ваша здатність бачити нові можливості. Бо скільки я не працюю з людьми, я бачу цей момент. Виключно через свідомість можна змінити багато моментів, просто змінивши власну думку, власний погляд на ситуацію. Так, це у нас відносини. Угу. Ще буде присутність емоційно таких гойдалок, невпевненості, якісь таких моментів, але ситуація більше стабілізується. Я відчуваю більше стабілізації, більше свіжого повітря і більше легкості, знаєте, коли можна розправити плечі. Тобто цей тиждень він ще такий трошки перехідний, але він набагато легше відчувається, ніж минулий, наприклад. Хоча темрява, от, мій любимий бабай волохатий, заходить до хати, він ще присутній. Воно ще присутнє. До речі, це може ще програвати, що будуть люди, які вам кажуть, що це ви робите неправильний вибір, ви рухаєтесь не в тому напрямку, а взагалі не треба було цього робити. Тобто люди, які будуть засуджувати ваш життєвий шлях. Прям, але з позиції такої дуже неприємної, важкої. Просто відсікайте. Люди не вміють прогнозувати майбутнє. Для того, щоб це вміти, треба себе розвивати, вкладати в себе, щоб бачити якісь процеси, як вони можуть програтися в майбутньому. Тому відпускайте ці ситуації і виходьте, тому що це може впливати на оцей потік енергії, який йде від людей. Так, це у нас у відносинах. Давайте побачимо матеріальний світ. Що ж там у нас? Матеріальні процеси. Матеріальні процеси, вони стосуються напряму грошей, бо гроші є матеріальний цей світ. Пентаклі наші. <clears throat> Маг. Цікаво. А що ж наш маг притягне? Ой, яка картина маслом. Ага, вискочила аж так. Ну, окей. Що тут на дні колоди? Угу.
Є моменти різні. Так, дивіться, зараз, на цьому тижні, дуже важливо себе врівноважити. В якому плані? Бачите, на процеси падає маг. Маг – це можливість втілити у життя те, чого я бажаю. Але пам'ятаєте, я думаю, вже всі чули цей вираз «бійтесь своїх бажань». Тому що, чому я наголошую на тому, що працюйте з власною свідомістю? Тому що часто буває так, що те, що ми бажаємо для себе, не є для нас корисним. <clears throat> Тому що основа нашого бажання може мати якийсь травматичний досвід, там ще якісь моменти, пов'язані з его. І тому тут дуже важливо, дуже важливо, щоб ви розуміли основу своїх бажань. Тому що оцей тиждень, він дасть вам можливості позакривати свої питання, втілити свої бажання. Але бачите, що тут, що тут присутні два старших аркани, які напряму пов'язані з темрявою, з механізмами темряви. Значить, буде бажання, наприклад, за будь-якою ціною закрити це питання. Тому що я тут і зараз хочу, от просто хочу це закрити. Але це неправильно, це як народження дитини поза сроком, коли там треба 9 місяців, дитинка народжується раніше. Дайте час дозріти, не підганяйте процеси. Більше орієнтація на легкість, більше орієнтація на людей, які вносять легкість у ваше життя. Прям дослухайтеся до того, що вони кажуть, що вони там кажуть про вас. Це до тих людей, які дійсно дають вам сили, які вас окриляють. Ті люди, які вас заземляють, не розмежовуйте це, тому що, бачите, на матеріальному світі буде позначатися ці моменти. Я б сказала так, на цьому тижні є такий момент закладення оцього, те, що я вам казала раніше, що йдуть такі потужні процеси і буде багато енергії. Зараз я вам рекомендую не підганяти процеси, не стискати простір, щоб у вас там не було. Якщо ви відчуваєте, що щось не рухається, от просто сильно не давіть туди. Це не про те, що от я нічого взагалі не роблю. Ні, інколи потрібно трохи відпустити ситуацію.
Тому що є момент того, що воно має правильно дозріти, доформуватися. Зараз, бачите, на задньому фоні йдуть такі потужні процеси. Завершується оцей момент, диявол місяць, от, але починається от таке зміна, потужні зміни. І для того, щоб, коли прийде за змінами багато енергії, цю енергію застосувати в свій простір, щоб вона допомогла вам. Тому не поспішайте зараз. Це такий тиждень, я б сказала, присвятіть його легкості. Навіть якщо будуть формуватися процеси, підганяти, підштовхувати, кудись бігти, не поспішайте. Тобто не поспішайте. Збалансовуйте свій простір для того, щоб врівноважувати себе. А так, тиждень все одно відчувається мені більш легшим в плані емоційного, тобто таких от сильних емоційних гойдалок я вже не відчуваю. Тут більше на фізичному рівні якісь будуть моменти, але не критично. Тобто не критично, не опускайтеся на дно і не вірте важким людям. Розумійте, що люди, які важкі, вони бачать світ з позиції своєї свідомості. Ну, якщо людина бачить все чорно-білим, значить в її свідомості так воно і є. Але ж це неправда. Просто про це пам'ятайте. Цей тиждень присвячуйте легкості, впустіть цю легкість, цю свіжість життя. Все, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.